Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про знову ж таки постанову 560, але вже питання, які покладені на керівників підприємств, на бізнес взагалі. Тобто в нас ФОПи також сюди підпадають. Які обов'язки покладені цією постановою щодо оповіщення, щодо призову. Зараз в цьому відео розповім. Кому цікаво, залишайтесь, дивіться. Я думаю, буде дуже корисно керівникам послухати це, тому що це одразу попереджаю і одразу на початку відео скажу, що на керівників накладається штраф особисто, тобто не на підприємство, а за порушення обліку військового накладається правил військового обліку, накладається штраф особисто на керівника. І штрафи не маленькі, як вам вже відомо, також записував про це відео, залишу посилання тут, подивіться обов'язково. І подивіться відео, які вже записував щодо цієї постанови 560, тому що дуже багато інформації вона містить, 80 сторінок, 79 точніше. І там дуже-дуже багато змін, які наразі розбираю поступово частинами. Але зараз в цьому відео розповім, що ж потрібно робити керівнику у випадку якихось мобілізаційних заходів. І так, в нас, по-перше, ця інформація буде стосуватись самої постанови 560, але є ще інформація, яка міститься і поза межами цієї постанови, також нова інформація. Так, керівники підприємств, установ, організацій з отриманням розпорядження відповідного голови районної міської держадміністрації або відповідного керівника районного ТЦК про проведення заходів мобілізації чи виклик резервістів та військовозобов'язаних районного ТЦК, і що вони повинні робити. Тут я зараз вам зазначу, які дії вони повинні зробити, тобто який в них є обов'язок. Видають наказ керівника підприємства, установи, організації про проведення оповіщення резервістів та військовозобов'язаних, у якому зазначається підстава та мета видання, перелік осіб, які підлягають оповіщенню, дата, час та місце їх прибуття, способи доставки до ТЦК, який надіслав розпорядження, відповідальні особи за здійснення оповіщення, порядок здійснення контролю за оповіщенням та прибуттям військовозобов'язаних, інші питання. Тепер трошки перекладу на більш простішу мову. Видається наказ, як я вже зазначив, підстава щодо наказу – це і буде це мобілізаційне розпорядження, яке ви отримаєте. Тобто там в цьому розпорядженні буде практично вся інформація, яка буде переведена на оцей наказ, який ви повинні видати. Так, перелік осіб, які підлягають оповіщенню, скоріш за все, в мобілізаційному розпорядженні можуть бути ці особи, тому що їх окремо виділяє в нас ТЦК і зазначає, що саме цих осіб ви повинні повідомити про те, що ми їх викликаємо. Ну, я особисто бачив такі розпорядження щодо конкретних осіб.
Так, відповідальні особи за здійснення оповіщення. Ну, на підприємствах це в нас кадрова служба або особа окрема, яка веде військовий облік. Тобто може це співпадати в одній особі, може бути якась окрема особа, тому зазначається вона. І порядок здійснення контролю за оповіщенням та прибуттям військовозобов'язаних. Тобто оповістити в такий-то спосіб, під розпис, там, ну, все це повинно ви зазначити в цьому наказі. Далі. Організовують через відповідальних осіб здійснення оповіщення у робочий час працівників підприємства, установ, організації шляхом вручення повісток під їх особистий підпис. Тобто, ну, такий є обов'язок наразі у керівника підприємства – здійснювати цю організацію оповіщення через особистий підпис, щоб людина побачила, щоб людина ознайомилась і розписалась. Ну, людина мається на увазі працівник цього підприємства. Так, здійснюють на підприємстві, установі, організації інформаційне забезпечення призову резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації. Повідомляють письмово у триденний строк районному міському ТЦК про результати оповіщення та виконання резервістами та військовозобов'язаними вимог законодавства. Це дуже важливо, тому звертайте одразу увагу. У триденний строк відзвітувати про те, що ви зробили на підставі того розпорядження мобілізаційного, яке до вас надійшло. І тепер дуже цікаві пункти такі, що наразі навіть я не розумію, як їх прокоментувати, але спробую щось зі свого досвіду додати. Забезпечують прибуття резервістів та військовозобов'язаних шляхом їх перевезення від підприємства, установи, організації до пунктів збору РТЦК або військових частин чи звільнення їх від виконання обов'язків з урахуванням часу, необхідного для прибуття до ТЦК та у разі потреби часу на зворотній шлях. Ну, тепер давайте розбиратись, що ж це таке. Забезпечують прибуття резервістів військовозобов'язаних шляхом їх перевезення. Ну, наскільки я розумію, що керівник підприємства може запропонувати перевезти свого працівника, доставити його шляхом транспорту підприємства до ТЦК. Тобто, якщо працівник відмовиться в нас їхати цим транспортом, то керівник примусити його якимось чином там, ну, щось зробити поза межами закону він не може. Тому трактую це тільки так, що він може йому запропонувати. На ньому покладено обов'язок забезпечити прибуття шляхом їх перевезення від підприємства. Він може запропонувати йому: поїхали, ось виділяю транспорт, ви оповіщені, давайте я вас доставлю до ТЦК. Що вже буде на це казати працівник, ну, залишається поза межами цього відео. Так. Чи звільнення їх від виконання обов'язків. Отут цікаво, тобто, якщо Роботодавець не може забезпечити прибуття резервістів, він може забезпечити звільнення їх від виконання обов'язків з урахуванням часу, необхідного для прибуття до ТЦК. Тобто видається також наказ по підприємству, організації, установі, де буде зазначено, що у зв'язку з мобілізаційним розпорядженням і виклик такого-то, такого-то працівника, звільнений він від виконання обов'язків на цей період часу. Ну там година, 2, 3, 5, там в залежності від того, який ТЦК викликає, де він територіально знаходиться та інше. У разі потреби часу на зворотній шлях. Тобто це може бути і не одна доба. Ну, звісно, треба розуміти, де ваш працівник робить. Тому я думаю, що якщо працівник каже, я нікуди не поїду, то це питання забезпечення прибуття, воно нівелюється, скажімо так, тим, що роботодавець не може вчиняти якісь примусові дії щодо працівника. Кодекс законів про працю цього не передбачає. І навіть якщо це закріпити в якійсь постанові в нас Кабміну, ну, знову ж таки, як закріпити, яким чином це прописати, щоб це було законно, щоб воно відповідало Конституції. Такого я не розумію наразі. Тому забезпечення прибуття – це звітування на ТЦК, як я зазначив, триденний строк, про те, що мною як керівником таким-то, таким-то було забезпечено прибуття шляхом надання транспорту підприємства. Однак працівник відмовився, про що було складено акт, ми йому надали там увільнення на цей день там, або на стільки-то годин, але все одно він відмовився, тому звітуємо, що він не з'явився. Я думаю, що керівник, якщо таким чином поступить, то штраф йому не загрожує. Або якщо буде штраф, то він зможе його скасувати у суді. Так, невідкладно інформують відповідний районний ТЦК про працівників, які відмовилися від отримання повісток. Тобто розуміємо, да, що в нас є така можливість, ну, як у керівника підприємства. Ну, давайте дивитись на цю ситуацію як керівник підприємства. Це для них відео більше. Є така можливість невідкладно проінформувати РТЦК, якщо працівник відмовився від отримання повістки. І наступне дуже цікаво, та працівників, які написали заяви про звільнення. Тобто, якщо хтось думає, що можна написати заяву про звільнення, коли він побачив цю повістку або мобілізаційне розпорядження, то це його не врятує, тому що керівник повинен відзвітувати невідкладно до ТЦК, що він написав заяву про звільнення. І, скоріш за все, можливо, таку особу оголосять в розшук. Ну, я цьому не здивуюсь. Так, це щодо постанови 560. Але в нас є ще постанова Кабміну 563 16 травня 2024 року було винесено їх, якщо я не помиляюсь, порядку 6 постанов. І ось вони і 560, і 563, вони були винесені, ухвалені, точніше, в один день, 16 травня 2024 року.
Ця постанова у нас про зміни, що вносяться до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. На всіх змінах зупинятися не будемо. Порядок цей організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів у нас затверджений постановою Кабміну, хто ще не знає, від 30 грудня 2022 року. Він є діючим, номер 1487. Тут дуже багато питань цікавих в цьому порядку є. І раніше я вже розглядав відео там і по розшуку там через Армор, і все це воно було пов'язано в нас з цим порядком. Але зараз ми зупинимось лише на тій частині в порядку оповіщення, що стосується саме керівників підприємств. І тут в нас цією постановою було внесено зміни до постанови 1487 в пункт 47 і зазначено наступне, викласти його в такій редакції. У разі отримання розпоряджень районних територіальних центрів комплектування та соцпідтримки, органів СБУ, відповідних підрозділів розвідувальних органів щодо оповіщення призовників військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до РТЦК, органів СБУ, відповідних підрозділів розвідувальних органів, керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій зобов'язані. І що зобов'язаний зробити керівник? Видати наказ розпорядження про оповіщення призовників військовозобов'язаних та резервістів, довести його до відома таких осіб під особистий підпис, а у разі виконання такими особами дистанційної надомної роботи у період їх тимчасової непрацездатності, це стосується в нас тих, хто перебуває на лікарняному. Перебування у відпустці або у відрядженні, навіть і у відпустці, якщо ви будете, або прийде таке мобілізаційне розпорядження, що повинен зробити керівник? Рекомендованим поштовим відправленням з оголошеною цінністю з описом вкладення у частині, що стосується їх прибуття до відповідного РТЦК та СП, органу СБУ відповідних підрозділів розвідувальних органів у визначені строки та надіслати копію відповідних наказів, розпоряджень та підтверджену інформацію або документи про здійснення оповіщення у триденний строк до відповідного РТЦК та СП, ну, органу СБУ відповідних підрозділів розвідувальних органів. Тобто, що він повинен зробити? Надіслати рекомендованим листом цей наказ, видати наказ, якщо працівника немає на роботі, надіслати рекомендованим листом цей наказ і сповістити РТЦК, який надіслав це мобілізаційне розпорядження протягом 3 днів, як і зазначено в постанові 560. Тобто воно трошки співпадає в чомусь і трошки чимось доповнює. Тобто такі питання, як перебування у період тимчасової непрацездатності, ну, таке це щось якесь новшество, тому що мені раніше було невідомо. Якщо людина на лікарняному, то як її можна сповістити? А визначається постанова, що все ж таки можна. Направляйте їй лист, і вона буде вважатися сповіщеною. Тобто свій обов'язок керівник підприємства щодо цього виконає, і на нього не буде накладений штраф. Як я вже зазначав, штрафи зараз не маленькі на керівника підприємства до 60 тисяч гривень.
Записував окреме відео щодо цього, обов'язково подивіться, там про всі штрафи, про порядок їх накладання, там притягнення до відповідальності тощо. Тому, якщо цікаво, залишайтесь на каналі, хто не підписався, підписуйтесь на канал, є ще телеграм-канал, підписуйтесь, там новини дуже часто виходять в мене коротенько, якийсь огляд тих чи інших новин. В Ютубі вже більш якось об'ємно розглядають ті чи інші питання, але на це потрібно більше часу, тому вони не так часто виходять. Дякую всім за увагу, всім гарного вечора, до побачення та мирного неба.